Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачний та корисний салат з тунцем та апельсином. Отож, розпочинаємо. Для приготування нам необхідний салат мікс. У мене сьогодні італійський з руколою. Я його гарненько перебрала, адже трапляються такі достатньо великі листочки, які я просто розриваю на половинку, щоб було зручніше їсти. Сюди ж вкидаємо тунець в олії і легенько вилочкою перемішуємо. Робимо це обережно, щоб листя не втратило своєї форми. Зайву олію я злила. Далі нарізаємо помідори чері у зручній для вас формі. Апельсин нарізаю спочатку кружечками. Обирайте, щоб був солодкий, соковитий. А далі трикутничками. Краєчок відрізаємо. Для заправки нам необхідна оливкова олія. Якщо немає, беріть звичайну. Приблизно 1 столова ложка соку апельсина, соєвий соус, густий соус теріякі або ж бальзамічний. І перемішуємо все до однорідності. Збиваємо його ось так ложечкою. ЗАПРАВКА готова, збираємо салат. В миску виложуємо салат мікс. Поливаємо заправкою.
Виложуємо помідори та апельсин. І по бажанню посипаємо кунжутом. У мене чорний та білий. Ось і все, друзі, салатик готовий. Як бачите, він виходить дуже гарний, яскравий, соковитий та смачний. Рекомендую обов'язково вам його приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд, за ваші підписки, коментарі. Готуємо і смакуємо разом та до нових зустрічей на моєму каналі.